Так, шановні підписнички та гості мого каналу, усіх радий вітати у себе на YouTube каналі. Завжди, як завжди, з вами Валерчик. Е, всіх хочу привітати із весною, з приходом весни до нас. Так що, друзі, це така пора, коли потрібно працювати, брати ініціативу в руки свої і працювати. Бо це такий хороший, хороша пора для старту своєї справи. Буцімто це на полі, буцімто це в огороді. Ну, все потрібно працювати. І ось з приходом весни люди придбали наш старий домик. Просто народі називали домик двохетажний. Це я в своєму відео показував, розповідав. Його побудували для е, е, працівників е, колгоспу. А саме для доярок, для скотарів. Ну, тут жили люди. Колись була робота в селі, колись були робочі місця. Потім, потім, е, ну тут як, одні приїхали, другі поїхали. Був такий конвейер. Особо ніхто, ну, задержувалися люди, ну не всі. Е, сама, сама більша проблема е, цього доміку, чому він став в такому занедбаному стані, тому що не можна було оформити документи на нього. Ну, як, приїжджай, живи, а щоб він твій був, я не знаю, чомусь голова колгоспу не давав такого дозволу. І, а ви ж розумієте, що гуртове – це чортове, і, е, і хто тут буде слідкувати, дивитись за порядком? Аж ніхто. Ну, і що? Одні виїжджали, другі приїжджали, і Так скажемо, циганський табор. І привело це діло до занепаду. Була б, е, були б ці квартири, е, з- ну як, зареєстровані, куплені, оформлені на людей, вони б, я думаю, ще б працювали б. Ще б люди тут жили. А так зараз ось хлопці приїхали, повипилювали гілля разні, повирубували і розбирають. Що тут цінне? І плити, і цегла, зараз воно все стоїть копієчку. Так що, так що якось так. Е, Я пам'ятаю добре цей домик, оскільки в мене тут жила моя тьотя Ліда, ось на другому поверсі, здається, по пам'яті. А тут дядя Міша жив, так що тут пройшло моє все дитинство. Все тут було культурно, загорожено. Одним словом, е, в селі була частинка міста. Так що тут була така залізна огорожа, клумба була. Е, Потім у дворі, отут де хмиз склали, тут були бесідки, качелі, дитячі каруселі. А зараз, зараз що? Руїни старої крепості, як той казав. Ну нічого. Надіємося, що хлопці поспилюють, поубирають усе, розберуть. Тут же ж ще й підвальне приміщення є. Познімають плити. Тут буде такий котлован. І обіцяли все сміття скинути в яму, загорнуть. Одним словом, зробити рекультивацію. Оскільки е, центр села, да, повинно бути красиво. І надалі, надалі заложимо тут парк. Так що, ну дійсно, це, е, ця забудова, вона вже в аварійному стані. Її давно потрібно було е, зносити. Е, оскільки тут маленькі діти ходять, бавляться. І, не дай Бог, щоб не призвело це до якихось таких поганих наслідків. Так що, друзі, Якось так, льод тронувся, як той казав. Робота потихеньку кипить. Я ж кажу, хлопці он почали із сарайчика. То далі був сарайчик, де тримали е, свиней, корів. Так що зразу розберуть сарайчик, а потім, я так зрозумів, перейдуть до самого доміку. Е, далі тут був дитячий садочок. Я ще в нього ходив. Зараз вже нема нічого. Поставили тут бесідки для молоді. Так що. А тут Валерчик живе. Ну що, друзі, трішки показав, як люди працюють. І йду сам щось робити. Бачите, воно вже потрібно скоро й буде вологу закривати найближчим часом. Бачите, який огородик. Недавно ж тільки зима була, а вже весна. І вже потрібно працювати, сажати картопельку. Там рядочок малинки ми з вами посадили. Так що, друзі, будемо зараз працювати. Ну що, друзі, показую, як ми працюємо. Бачите, який вже борт серебряний, да? Відчистив. Будемо підварювати, усилювати, потім ґрунтувати, фарбувати. Так, показую, яку щітку не потрібно брати. Ось, бачите, відчуваю себе ошуканим, тому що ця щітка вартує сто двадцять п'ять гривень. Ось вона. Щітка називається фуфломіцин. А оця щітка вартує сто тридцять гривень. Так, і ось вона. А ця ось сто двадцять навіть. Бачите, яка вона груба. Яка вона мощна. Ось вона. Оце де щітка. Да, круто, синок. І то я вже дві отаких щітки ушатав. Ось вона одна. Груба. Ти крутий. І ось друга груба щітка. Ось вона. Так, це вже двісті шістдесят гривень. двісті сорок. Ну, вони різні ціни. Ну, в середньому двісті п'ятдесят гривень немає. Так.
Потім, потім. Зараз відкручую. Ні, не треба Тедіка відпускати. Зараз відкручуємо цю, цей круг, ставимо нову щітку і в бій. Далі будемо очищати оцей борт. Бачите, ось краска злазить. Це нам не потрібно. Бачите, повздувалося все. Корозія. Так, а оцю щітку я не знаю, для яких потреб, що нею чистить. Мабуть, я не знаю навіть, що нею чистить. Дуже вона ніжна. Я пару раз провів, вона пообс... ну, обсипалась уся, пообсипалась. Ну, даром викинуті кошти. Так що це вже історія. Ще й казав батьку, не треба таку купляти. Та возьми, попробуй. Попробував. сто двадцять п'ять гривень. Коту он під хвіст. Так, то понятно. Друзі, працюємо. До речі, в нас ось мотоблоки почали гудіть, міні-тракторці, люди вже фрезують. Фрезують діляночки, а це значить, прийшла весна, буде сажатись картопелька. Знаю сусід, е, скажіть, я скажу, ну, один мій знайомий, е, позаминулий рік рекорд у нього садив картоплю чи сьомого, чи восьмого березня, по пам'яті. А він недавно, ще кінець лютого, він почав вже фрезувати. Так що е, ставимо ваші ставки, господа і дами. Коли буде починатися в мене в селі сажатися картопелька? Мені аж самому цікаво. Ну, а ми будемо сажати, як люди сажають. Ну, будемо дивитися. Так що, я не знаю. Не будемо вириватися вперед по цій тематиці. Всьому свій час. Зараз є питання по причіпу, потім мотоблок у мене розібраний, причіп. Коротше, хаос такий просто, не передать словами, друзі. Так що, так що так, все, друзі, працюємо. Ну що, друзі, борта в нас чисте серебро, відшліфував добряче. Тут шліфував, краска не злазе. Ну, тут щось, я не знаю, якась нанесена така фарба, таким, е, наче тонким шаром. Але ж е, якість фарби, ну я не знаю, що це за фарба, дуже-дуже чудова.
Е, що, друзі, тепер чекаємо зварювальних робіт. І ще одне, щитки вам покажу, мабуть, в наступному відео. Так що на, е, гадайте мені в коментарях, щоб я показав в наступному е, відео ці ж самі щитки. Я думаю, вам буде цікаво, в якому вони зараз стані. Я їх також, ну, подивитесь, коротше. Одним словом. Так, друзі, це ще не все. І ще одне, друзі, саме головне. Кого зацікавила тема, ця тематика розборки даного доміка, е, так що напишіть в коментарях, кому буде цікава подальша його доля. Так би мовити, телепортація із суцільного здання, да, суцільної будівлі у стопки кирпичика. Так що напишіть, будь ласка, мені сюди під даним відео в коментарях, чи вам буде цікаво дивитися на його подальшу долю. Так, ну це ще не все. Ну а що я вам говорив, друзі? Це ще не все, не вся моя фінішна робота на сьогодні, оскільки потрібно ще попрацювати на старому хуторі. Тому що дня більше є, до вечора ще далеко. І будемо працювати, друзі. Є роботка тут. Працюємо. Ну що, друзі, що вам сказати? Ось передвинув я гардероб, подгончик від мого товариша Вовчика. Е, переніс усі гілляча, ті, ті, що тут були, все туди переставив. І не бачу сенсу продовжувати сьогодні відео, тому що знайшов на горищі дуже цікаву знахідку. Це просто, я шокований. Я ще такого не знаходив. Так що, друзі, їду додому, зараз буду моніторити інтернет, штурмувати, узнавати ціну, справжню ціну цієї речі. Так що, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна, друзі. Так що продовження, я думаю, буде в наступному відео. Я покажу, що я знайшов. Так що, друзі, слідкуйте. Вам сподобається. Якщо мені сподобалось, вам сподобається це сто відсотків. Хух, їдемо додому, друзі.